Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol та Ігор Бондар. Сьогодні у нас досить цікава тема, яка на україномовному Ютубі зовсім не розкрита. Що таке конверсійний кит? Навіщо він? Наскільки він сьогодні актуальний чи доцільно взагалі його мати? На ці питання нам дасть відповідь наш гость Ігор.
Здравствуйте, глядачі! Я радий вас вітати на каналі ProStvol. Сьогодні у нас така, я б сказав би, не просто цікава тема, а напевне, що досить спірна тема, тому що велика кількість диванних експертів, які безумовно дивляться цей канал, вже поспішають і вже розтирають пальці для того, щоб написати якусь кляузу <laughs> на конверсійні кіти прямо під коментар... в коментарях під відео. Але як стрілець, який постійно стріляє з пістолетів і стріляє багато, напевне, багато хто мене знає на цьому, на всій площині. Мушу сказати, що пістолет є досить складним механізмом, передусім для контролю, для маніпуляції. Тобто для того, щоб швидко і точно стріляти з пістолету, потрібно стріляти реально багато. Багато я маю на увазі, це десятки тисяч в рік, ну, по моїм міркам це нормально, да? Для того, щоб ви якийсь набрати рівень. Зрозуміло, що не кожен користувач пістолета буде стріляти навіть п'яту частину цього настрілу. Зважаючи на це, що тренуватися стільки багато не вийде, а можливо на користувача пістолету на службі покладаються певні серйозні задачі. В будь-якому випадку, якщо у нього вже пістолет на службі, значить задачі у нього серйозні. Існують механізми, які дозволяють при використанні штатного пістолету, штатної зброї покращити результат його стрільби при менших трудозатратах на весь цей процес. Тобто ка пе де, коефіцієнт корисної дії, буде вищий при використанні певних приборів, аксесуарів, про які сьогодні я захочу вам і розповісти.
Аксесуарів.
Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до кіта, я хочу, щоб наш глядач в голові тримав наступні моменти. Пістолет контролюється лише за рахунок утримання пістолетної ручки. Одна точка контакту, вона досить така широка, одна точка контакту у пістолета є під час пострілу. І в цей же час стрілець зобов'язаний контролювати і хватом, тобто і розподіляти зусилля хвату, контролювати зусилля натискання на спусковий гачок, контролювати картинку, картинку прицілу, компенсувати віддачу для того, щоб, знову ж таки, контролюючи картинку прицілу, здійснити швидкий, повторний, точний постріл. І так далі, і так далі. А якщо до цього ми ще додамо низьку ємність магазину, необхідність маніпулювати з магазином, необхідність заміни магазину там, чи стрільба вже, якщо вже не говоримо про тренувальну стрільбу, а при, про практичну стрільбу, необхідність використання укриття чи адреналінова якась ситуація, яка заставляє стрільця стріляти, вже використовувати пістолет, всі ці процеси починають досить сильно розмазуватися і концентровано виконувати ем, такі дії, про які я зараз описав, може тільки малесенька така кількість професіоналів по відношенню до загальної кількості користувачів пістолетів. Зараз моя думка зрозуміла, так?
Так, так, звісно.
Карабін же в цьому контексті являється набагато простішим видом зброї в опануванні. Тому пістолети, пістолет-кулемети, точніше зараз, да, на сьогоднішній день не вийшли з обігу. Вони постійно використовуються підрозділом спеціального призначення та різними службами, поліцейськими і не тільки. При цьому використовують поліцейськими, в поліцейських же задачах пістолетний боєприпас.
Так, калібр, так.
Да, дев'ять на дев'ятнадцять, ну, як самий популярний. Десятка, так, класний калібр сорок п'ятий, але от база виявляється дев'ять на дев'ятнадцять. І ось, вертаючись до теми. Тобто, актуальність використання калібру у нас залишається такою, яка вона є. Да, так, зараз почнуть писати експерти про сороковий Сміт Вессон. Все прекрасно, все так і є, але насправді Люгер на сьогоднішній день самий популярний калібр у світі. Але ж, знову ж таки, нормальний пістолет-кулемет стоїть нормальних грошей. І якщо ми порівняємо вартість там оригінального Хеклера ем пе п'ять чи Скорпіона Ево по відношенню до вартості Глоку, зрозуміємо, що Глок буде в декілька разів дешевше. І знову ж таки, повертаючись до теми контролю віддачі, контролю процесів при стрільбі, які відчуває стрілець, які відчуває карабін самим стрільцем, ми говоримо про те, що карабін контролюється легше. Для того, щоб уразити з-за укриття складну рухому мішень з пістолета, вже з двадцяти п'яти метрів, наприклад, з тої відстані, де стоїть камера, до того, до тої мішені більше, ніж двадцять п'ять метрів. А уявіть собі, що вона ще може там прикриватися заручником, чи перебігати з укриття в укриття, чи буде якийсь фрагмент мішені виглядати з укриття. Це вже дуже складно. От для пістолетчика взагалі це складно. А ситуації можуть бути різними. От тут, в цей момент, для таких, будемо говорити, середніх користувачів пістолету приходять на допомогу подібні речі. Тому що, по суті свої, всі точки контролю, які притаманні карабіну, тут зберігаються, але пістолет лишається всередині як штатна, як штатний механізм, відповідно, він і не, не втрачає надійність, не втрачає потужності. Є деякі моменти, про які я вам розкажу, тому що я зробив вже декілька пострілів, мені цього вистачило для того, щоб зрозуміти основні моменти. З ними можна миритися, і в цілому штатний ваш Глок сімнадцять, Глок сорок п'ять, дев'ятнадцять, чотириста чотири за допомогою такого кіта вже перетвориться в досить таку серйозну, серйозну зброю, так, яку вже можна використовувати не тільки як пістолет, просто за рахунок того, що ми її краще контролюємо і при темповій стрільбі, і при точній стрільбі. Отож, Євгене, я хочу більш детально розповісти про цей карабін, для того, щоб наш глядач зрозумів для себе все в деталях. Передусім, загальна архітектура, тобто ергономічні такі особливості, повторюють А Р-систему. Я зараз не говорю про трубу приклада, а та сам приклад, це зрозуміло. Я зараз говорю про висоту прицільної лінії, про кут нахилу та принцип використання пістолетної ручки від А Р п'ятнадцять і загальну таку структуру оцієї частини кіта, яка повторює А Р п'ятнадцять. Тобто з освоєнням, з опануванням нових зразків зброї проблем не буде, тому що тут все зрозуміло, і фактично оця частина зрозуміла практично будь-якому стрільцю, який бачив в своєму житті дещо більше, ніж С К С дідуся, чи там чи калаш батька на фотографіях. До речі, хочу звернути увагу, що пістолетна ручка тут від А Р п'ятнадцять, тому можна її замінити на будь-яку, яка подобається більше стрільцю, чи там краще лягає в руку. Слідуючий момент. Шахта магазину у нас зберігається на штатному місці, тому що, по суті, тут у нас розташовується пістолетна ручка самого пістолету. Я не скажу, що це прямо ідеально з точки зору ергономіки, але я можу сказати, що це так, ну, терпимо, і це можна нахолостити, і ця шахта, скажімо, не викликає ніяких проблем при зміні магазину. Вона на зрозумілому місці, і вона доступна, і, скажімо, скажімо так, зрозуміла у використанні. Тим більше, якщо ми говоримо про глоки п'ятого покоління, тут у них є штатний невеличкий магвел, до речі, маленький реверанс в сторону глока, з повнорозмірною ручкою рукоятю, це сорок п'ятий, це сімнадцятий та тридцять четвертий з тих, що популярні у нас. І вже цей момент заміни магазину тут стає досить простим. Переднє руків'я, воно з'ємне. Так, тут може бути використаний магазин. До речі, мені це не, не, не дуже подобається. Вівер тут присутній, тобто встановлення ліхтаря, встановлення додаткових прицільних засобів абсолютно можливе. Є невеличкі упори під великий палець для лівші і правші. Зараз я вам продемонструю, які дозволяють контролювати відбій. Але знову ж таки для мене <laughs> це трохи дико. Але саме головне, що основні вузли та агрегати, тобто основний механізм, тут лишається глоковським. Тобто це той самий надійний глок, який який терпить сотні тисяч пострілів. Щодо лінії прицілювання, одразу хочу зазначити, що тут встановлений коліматор Romeo три від фірми Sig Sauer, але його висоти дещо не вистачає. Тому побажання тим стрільцям, які будуть використовувати ці кіти, одразу ставте коліматорні приціли з рейзером, які відповідають висоті лінії прицілення А Р п'ятнадцять, тоді у вас не буде ніякого дискомфорту. Також присутня панель M-Lock, такий невеличкий, який дозволяє перенести або ці планки, або поставити іншу, якщо потрібно більше світла чи більше світла Богу світла, якщо треба три фонарика, чотири ліхтарика. От все тут все можна встановити.
Л Ц О обов'язково.
Ел Це О обов'язково так. І, як вже, як вже я показував раніше, можна встановити цю ручку з магазином, взагалі прибравши його, і використовувати її як упор для слабкої руки. Щодо самого ударно-спускового механізму, диво, на жаль, тут не відбудеться. У нас тут встановлений самий звичайний коробочний тридцять четвертий глок. Відповідно, всі проблеми У С М глока тут залишаються. А ще до нього додається пластикова тяга, і спусковий гачок у нас працює трохи як би то правильно сказати, невнятна. Але це проблема будь-якого кіта. До речі, у нас працює на полігоні в прокаті Glock сімнадцять, який перевдягнений в подібний кіт з настрілом вже, я не знаю скільки, ну тисяч сімнадцять вісімнадцять він вже пробіг. І да, да, політ нормальний, тяга не зламалася, тому можна сказати, а навіть якщо і зламається, то в принципі це не таке, що це не частина зброї, її можна купити і при відсутності в Україні отримати через пару тижнів поштою прямо, прямо додому.
Політ нормальний.
Тому проблеми з цим не бачу. Сам запобіжник тут працює у вигляді блокіратора спускового гачка, тобто вистріл неможливий. Так як спусковий, сам спусковий механізм, удар спусковий механізм у нас зашитий в пластик, то я вважаю цю систему досить надійною. За рахунок того, що заблокувавши спусковий гачок безпосередньо самого кіта, ми ніяким, ніяким чином не здійснюємо постріл, навіть якщо цей пістолет впаде. У Глока ж є автоматичні запобіжники, є. От вони працюють зараз у штатному режимі. Сама ручка взведення затвору, вона не жорстко, точніше, вона жорстко, але без спеціальних додаткових засобів кріплення кріпиться на сам глок, чіпляючись за виступаючі насічки на затворі. Вона є рухомою, це, до речі, треба враховувати при стрільбі. Але тим не менше, я до чого підвожу, що основні моменти тут враховані і не визивають якоїсь відрази. Хоча виглядає це як пластикова іграшка, але знаючи, що всередині знаходиться повнорозмірний і повноцінний пістолет, одразу такі думки пропадають. Я думаю, що нам залишається тільки е, зарядити цей пістолет, пістолет чи кіт, чи пістолет в кіту, чи карабін, не знаю, як навіть це назвати. Я думаю, що цю зброю нам потрібно зарядити і з неї простріляти, але зараз перед тим, як ми це зробимо, перейдемо до іншого кіта. Спочатку, що це? Це спроба зробити такий щось середнє між карабіном та пістолетом кіт для груп особистої охорони. Я скажу одразу, що на перший погляд виглядає це все досить дивно. Така собі конструкція для, я навіть не знаю, для карликовий костиль чи, <laughs> чи щось подібне.
Це просто пістолет з прикладом, так?
Але в цілому А П С, Маузер, Борхард, Люгер, пара, це, ну, той ж самий Люгер П нуль вісім і, і подібні речі, вони також це використовували.
Типу, типу А П С.
В чому суть? Особисто для себе я скажу прямо, що я б його не використовував, тому що мені сподобався цей кіт набагато більше. Але сам приклад додає ще одну точку опори при використанні пістолету. Тобто, коли ми говоримо про постріл точний на, даль, на більш дальню відстань, чим це потрібно для пістолету, отут нам потрібен приклад. У всьому іншому випадку, у всіх інших випадках, можна використовувати цю річ як штатний пістолет, вона не додає великої ваги, тому що зроблена з пластику. Наскільки я розумію, це А Б С пластик, тобто це полімер, і якщо навіть його переїде машина в цьому виконанні, йому нічого не буде. Дозволяє додатково встановити, знову таки, Л С У та ліхтарі.
Але чи потрібні вони тут? Ну, напевно, для служби потрібні. Кого я бачу у якості користувача оцих кітів в першу чергу? Це групи особистої охорони, наприклад. Це при наявності свого пістолету, ну, знову таки, не потрібно писати в коментарях про закон. Це не ми приймаємо ці закони, <laughs> так що пишіть от адресно. Але при наявності свого пістолету дозволяє швидко переробити свій пістолет в повноцінний пістолет-кулемет. А для груп особистої охорони, для використання цих пістолетів при складних умовах експлуатації, при стрільбі з укриттів, при стрільбі, де потрібно, де потрібно здійснити точний швидкий постріл, ці кіти являються більш, скажімо, я не скажу прямо необхідністю, але точно важливим доповненням до, до цього.
Скажімо так, полегшує життя у використанні.
Полегшує життя. Так. Всі маніпуляції, якщо ми на прикладі Глока говоримо, всі маніпуляції залишаються штатними, окрім, зокрема, тільки досилання патрона в патронник. Взагалі, по-нормальному, я додав би сюди б ще коліматорний приціл, до речі, Глок дозволяє це робити, тому що є система МОСу. І в такому от випадку от, можна вже сказати, що це майже пістолет-кулемет. Тобто цей кіт є деяким таким проміжним рішенням між цим кітом та, та пістолетом.
Я пропоную постріляти.
Так, дуже, дуже слушна думка.
Отже, Ігорю, що зараз буде?
Я пропоную такий коротенький експеримент. Він досить складний у виконанні, але все стане зрозуміло. Значить, умови наступні. У нас мішень знаходиться на відстані двадцять шість двадцять сім метрів від нас. Це мішень розміром з Альфу Чарлі, без зони Дельта. Тобто це вже така досить строга мішень. Мені потрібно під таймер витягнути пістолет з кобури. Нас цікавить не перший постріл, нас цікавить повторні постріли. І здійснити шість пострілів в цю мішень на цій відстані.
В одну мішень.
В одну мішень, так. І ми маємо оцінити час без першого пострілу на цю серію. Більше того, моя задача попасти. Тобто не просто вистрілити, а попасти.
Ну, буде цікаво. Стрілець готовий?
Готовий? Да.
Увага! Отже, загальний час три шістдесят сім.
Ось, наприклад, да, якщо б е, можна прискоритися вже без такої точної вивірки, цей час можна скоротити. Але ж ми саме говорили про те, що це має бути точні вивірені постріли. Беремо кіт-набор. У нас е, шість пострілів, дві секунди, умовно, було потрачено на шість пострілів на, на цю відстань. І стріляємо з такої відстані.
Стрілець готовий?
Так, да.
Увага! Загальний час два тридцять п'ять. Перший постріл один сімнадцять. А, нуль дев'яносто взагалі перший постріл. Другий один сімнадцять. Круто.
Тобто у нас е, різниця буквально на такій простій серії вже це секунда з копійками, а в цілому це десь двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Майже секунда з копійками. Так.
І це я взяв цей карабін вперше в руки. Ну, я розумію, що для початківців це буде дещо вищий показник, але ви зрозуміли сам мій посил, так, що контроль, від, контроль віддачі, повертання картинки прицілу на оптичну вісь у самого стрільця, яку він вистраює, і все інше відбувається тут значно простіше. Наступний тест. Мішені розташовуються ближче. Мішені розташуємо на відстані там, до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів. І здійснимо е, де, серію, де не потрібно так якісно контролювати е, прицільні пристрої для того, щоб попасти в мішень.
Одна буде чи буде перенос між?
Давай поки що одну, а вже наступний тест без переносу.
Добре, споряджаємось. Отже, Ігорю, другий тест.
А, ще раз скажи просто, що я руками показував.
Отже, <laughs> незважаючи на дощ, у нас другий тест.
Так, другий тест. Відстань у нас менше, п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Суть експерименту схожа. Нам не потрібно так якісно будувати картинку прицілу. І ми спробуємо стрільнути під таймер в цю мішень а, на більш близьких відстанях.
Стрілець готовий?
Так.
Увага!
Скільки було время?
Час один сімдесят вісім.
Так, один сімдесят вісім. Е, нас цікавить перший постріл і вся інша стрільба.
Перший постріл один сорок, так?
один сорок, один сімдесят вісім.
І один шістдесят. один сорок, один шістдесят і один сімдесят вісім.
Тобто у нас нуль тридцять вісім секунди на три постріла. І стріляємо все.
Conversion kit.
Да.
Стрілець готовий?
Так.
Увага! один тринадцять.
Всі три постріли?
Так, да. Перший а, нуль сімдесят дев'ять, нуль дев'яносто шість і один тринадцять.
Ну, у нас з п'ять сотих секунди вийшла різниця між пістолетом і карабіном. Це дуже цікавий, цікавий дослід і цікаві результати. Чому? Тому що виявляється, що на, бли, на більш ближніх відстанях, близьких відстанях, кіт-набор не дає суттєвої переваги в швидкості повторного пострілу. А як тільки мова заходить за дальні дистанції, перевага явно так. Тому ми можемо говорити про те, що кіт не втрачає скорострільність з зменшенням відстані, але зберігає цю скорострільність, практичну скорострільність, збільшенням відстані довше, чим пістолет. І ще буквально пару моментів я хочу зараз стрільнути виключно для того, щоб показати різницю в швидкості переносу е, цих кіт, цього кіта.
Так, давай, це у нас буде тест номер три, так?
Це буде тест номер три. Так, докинемо буквально один патрончик.
Переспоряджаємо, тобі досить? Вистачить?
Я думаю, що так, да. Я не хочу тратити зараз багато набоїв. Я думаю, що і так буде зрозуміло, але... Отже, я маю здійснити шість пострілів, чи скільки тут? шість пострілів з цього кіта по мішеням, які віддаляються, та закінчувати по мішені обстановці, по мішеням, які... Так, да.
Отже, Conversion Kit. Стрілець готовий?
Так.
Увага!
Так, один був промах, я дострілював.
три двадцять п'ять.
Е, нас цікавить сам час переносу, тому що я рахую достріл, він також потрібен для експерименту. Перший постріл нуль вісім.
Перший постріл був нуль вісімдесят.
Тобто, умовно кажучи, е, дещо менше, ніж дві з половиною секунди на, на чисту саму стрільбу з дострілом. Зрозуміло. Поїхали з пістолетом.
Приготуватися. Стрілець готовий?
Так.
Увага!
Дострілював.
Загальний час чотири нуль дев'ять.
Що я можу сказати? Надійніше стріляти саме з кіт, з кіт-набора. Тому що тут при прострілі цієї обстановки я не тренував цю обстановку і от стріляв і так, як вона має бути, умовно кажучи, там стріляючи перший раз, і вже побачив різницю в якості контролю віддачі, так, з пістолетом, між пістолетом та між е, кіт-набором.
Більше контролюєш, так.
Я мушу сказати, що це був тридцять четвертий глок з коліматорним прицілом. Якщо ми говоримо про механічні прицільні, то це було б набагато важче. Отже, повертаючись до цих слів, з яких ми починали сьогоднішній випуск, кіт-набор забезпечує кращий швидкострільність, швидший повторний точний постріл, більш контрольовані переноси. Я думаю, що це така, чисто на мою думку, досить непогана перевага перед класичним пістолетом. І єдиний момент, який тут виникає, це, звичайно, габарит. Тому що я навіть не говорю про вагу, зроблено це все з досить такого легкого пластику. Знову ж таки, виглядає як іграшка до тих пір, поки не починаєш з нею стріляти. А от габарит все-таки, все-таки у нього більший. Но для тих задач, які, можливо, постануть перед цим кітом, а саме це самооборонні задачі, це умовно-службові задачі, тому що навіть при використанні цього виду зброї і при умові використання табельного глоку, є в нас підрозділи спеціального призначення, які мають табельний глок. В своїх поліцейських функціях нічого не міняється, тому що зброя та залишається штатною, відповідно, всі умови її використання також залишаються штатними, але забезпечує більший і кращий контроль.
Ти що дещо хотів показати при роботі із укриття.
І тепер саме така вишенька на торті. Зараз я попрошу нашого оператора переналаштувати камеру і дещо ми продемонструємо для того, щоб наш глядач більш точно зрозумів мою думку.
Надіюсь, я наглядно продемонстрував, що кіт-набор дозволяє якісніше використовувати укриття, також якісніше робити дальні постріли, тому що стрільба велася зараз по мішеням, які знаходяться на відстані понад тридцять метрів, особливо з незручних положень. З кіт-набору стріляти, з конверсійного набору стріляти набагато краще, тому що є більше точок контролю, менше відчувається віддача, а відповідно наша картинка прицілу набагато стабільніша.
Отже, резюмуючи все вище сказане Ігорем, можна сказати, що ці конверсійні кіти мають право на життя. Так, Ігорю?
Так, звичайно, більше того, не просто мають право на життя, а я думаю, що у власників пістолетів сімнадцятого, сорок п'ятого та тридцять четвертого глоків, тому що безпосередньо сьогодні ми стріляли саме з них, така штука має бути в наявності, тому що даний кіт, він не робить революційний прорив, але досить сильно розширює тактичні можливості вашого штатного пістолету, перетворюючи його в такий майже повноцінний карабін. Так, з деякими умовностями, але тим не менше, як тільки мова заходить за стрільбу двадцять плюс метрів, такі речі просто must have.
Явна перевага. З вами був ProStvol, Ігор Бондар. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!
Пока.